Тиск від міліції, в принципі, постійно до мене приходять два якихось е, чоловіка незрозумілих. Я, в принципі, записав їхнє прізвище, але вони абсолютно без будь-яких процедур, без адвокатів проводять допити, називають мене винним, називають. Е, кажуть, ти, мабуть, хотів війти в історію, ти, мабуть, хотів так прославитись. Ну, тобто, е, кажуть, абсолютний бред. Називають також людину, яка внесла за Дениса внесок замовником, чим, в принципі, вони не сильно відрізняються від міністра Авакова, який назвав мене ще, по суті, до того, як мені вручили будь-яку підозру, мене вже злочинцем. Хотілося б сказати, що це не вперше, він так само називав нас, мене, моїх друзів, злочинцями, коли Беркут разом з ДНРівською терористкою і вербовщицею Терези розбили наші машини по Чутово, нас пограбували, коли ми їхали допомагати українцям в Харкові. Ну, я думаю, що треба було їм якусь сенсацію, можливо, когось закрити заради цієї справи. Можливо, навіть на догоду Москві. Тому що по телеку я вже бачив репортажі, де, в принципі, вибачаються за це, за те, що так довго шукали винних. Тому така моя думка.
А де, де ви були на час злочину?
В зоні АТО я ну, маю порадитись спочатку, так як не бачив нікого тиждень, зі своїм командиром, того що там частина, в принципі, ну, секрет.
Угу.
І потім я вже пізніше зможу назвати, або не зможу, або це судіми якось там є процедура, що один на один говорять, тому що ну, не знаю чого.
Угу. Угу.
Тобто є люди, які можуть підтвердити, що ви були це.
Є їх багато. І навіть я вже, наскільки зрозумів, наскільки мені сказали, є люди навіть в Києві, які бачили вже самих злочинців і, ну, кажуть, що це був не я. Ну, не я і не Денис.